Вітаю, друзі! четверте жовтня сьогодні. З вами знову Валерій Клочок, і зараз традиційно вже підбиваю підсумки найголовніших подій сьогоднішнього ранку і минулої ночі. Подій небагато, але вони цікаві, як завжди, і актуальні. Ну, принаймні, я спробую їх зробити для вас саме такими. Розпочну з публікації улюбленця багатьох українців Бориса Джонсона, колишнього прем'єр-міністра Великобританії, цього разу у The Telegraph. Він пише про те, що Путін не вторгся б в Україну, якби президентом Сполучених Штатів Америки на момент початку повномасштабної війни був Дональд Трамп. Ну, мабуть, я для вас не відкрив ніякого секрету, бо Дональд Трамп про це говорив уже сто дванадцять разів. Він говорив, що якби я був президентом, Путін би точно не напав. А тепер точно таку саму тезу говорить Борис Джонсон. Борис Джонсон останній, ну, мабуть, не місяць, а кілька місяців, можливо, вже десь рік, активно підтримує Дональда Трампа у його виборчій кампанії. Він часто відвідує Сполучені Штати Америки, спілкується з Трампом, з його командою, і я вбачаю, що саме в цій публікації він продовжує підтримувати його на посаду президента Сполучених Штатів Америки. За типажем вони мені обоє дуже схожі. Борис Джонсон, до прикладу, переконаний, що саме непередбачуваність Трампа була б тим самим фактором, є тим самим фактором, коли Путін не наважився б почати широкомасштабну війну проти України. Він говорить наступне. Трамп не захоче увійти в історію як людина, яка почала свій другий президентський термін не з того, що зробила Америку великою, а з того, що знову зробила великим Радянський Союз. Ну, дійсно, основне гасло Трампа – це давайте зробимо Америку великою знову разом. А справді, якщо зараз, ну, допустити такий варіант, що ми не отримуємо допомоги якоїсь військової, Сполучені Штати Америки перестають нам постачати зброю, фінанси і таке інше, то відновиться Радянський Союз. Путін прагне цього, дійсно, він прагне захопити багато територій, відновити панування своє на усьому пострадянському просторі, але зрозуміло, що це не вдасться йому зробити, тому що окремі країни є вже членами НАТО, як то країни Балтії. Тому в цій частині публікація Джонсона, ну, як на мене, дуже примітивно виглядає, хоча я дуже поважаю його як і прем'єр-міністра колишнього, як дуже талановитого письменника. Він пише книжки історичні, писав книгу дуже цікаву про Вінстона Черчилля, її варто почитати, я вам її рекомендую. Але зважую на те, що, ну, Джонсон трішки лукавить, Борис я маю на увазі, тому що така непередбачуваність Трампа, ну, навряд чи б вона б допомогла нам, наприклад, боронитися від Росії. Справді, да, Трамп свого часу поставив нам летальну зброю, ті ж самі ракети «Джавелін», протитанкові комплекси ракетні. Про них згадує Борис Джонсон у своєму матеріалі, але чомусь забуває сказати і уточнити, що Трамп то поставив нам їх до України, але заборонив використовувати на фронті. Ну, ситуація абсолютно схожа, як і нині. Ракети «Атакамс» далекобійні у нас є, ми можемо ними бити по ворогу на території України, але стріляти по ньому на території Росії не можна. Хоча у НАТО вже це є закладено в стратегію, завдавати ударів по території ворога, якщо ворог нападає на якусь країну НАТО.
Тому, друзі, я просто вам пояснюю нині позицію Бориса Джонсона, щоб ви розуміли, що сьогодні Джонсон – це Трамп, Трамп – це Джонсон. Це його вибір, я не засуджую, просто констатую по факту. А тепер давайте до самих подій на Росії. Чи щось нам вдалося там такого досягти минулої ночі, щоб нас трішки потішило? Дійсно, так і є. У Новосибірську спалили обласне управління Ф С Б. Про це повідомляє Головне управління розвідки. Вони провели якусь диверсію, точніше не вони, можливо, когось наняли, якогось агента. ГУР вправно це робить впродовж вже багатьох років, не одного місяця навіть. І повідомляє, що вчора у місті Новосибірськ в Росії згоріло обласне управління Ф С Б, у вибите вікно будівлі закинули легкозаймисту суміш і підпалили. ГУР зазначає, що схожих подій всередині держави-агресора стає більше, оскільки зростає кількість людей, готових на відчайдушні кроки, спрямовані проти злочинного режиму. Я підтримую такі ініціативи, підтримую тенденційність таку, але поки що, на жаль, її відзначити не можу. Звісно, чим більше буде фактів спалювання різного роду адміністративних будівель, де сидять обслуговуючий персонал Кремля, то нам це буде додавати впевненості в тому, що дійсно соціальні бунти або невдоволення на Росії можуть перерости в щось інше. Тому підтримую і буду підтримувати надалі такі дії ГУР, лише хотілося, щоб вони масштабувалися. Але горіли не лише приміщення Ф С Б, горіли і нафтобази. Одну ми ну, допомогли їй загорітися, це також наша робота, а от одна загорілася чомусь сама. Я думаю, самозаймання дійсно вже стало таким мемом у нас, коли палять росіяни не в тому місці. От, до прикладу, у Воронезькій області там прилетіли Б П Л А, і там вони влучили по цистерні, сталося займання, а от у Пермському краї то нібито Б П Л А не були дотичні до цього процесу, втім, на десяти тисячах квадратних метрів вигоріло вщент все. Хотілося б, звісно, щоб таких новин було більше, але і минулої ночі по Борисоглібську прилітало, і кадри навіть з'явилися надвечір результатів прильоту. Я бачив багато сарказму, мовляв, про те, що там вигоріла лише трава, але, друзі, ну, пристрілка теж справа благородна, її треба робити. Сьогодні також стало відомо про те, що Україна почала домагатися демонтації Керченського мосту у Гаазі. Якщо згадати історію взагалі побудови цієї конструкції, вона справді була збудована без дозволу України. Після окупації Криму росіяни почали виконувати там роботи, але зважаючи на те, що Кабінет міністрів України не надавав ніякого дозволу на виконання таких робіт, це формальність, яка зараз береться до уваги саме у трибуналі в Гаазі, то цей міст може бути демонтований. Точніше, може бути винесено судове рішення суду в Гаазі про демонтацію, але я сумніваюся в тому, що, до прикладу, Путін на це піде. Мотив дуже простий і зрозумілий. Потрібно забезпечити прохід усіх суден у цьому регіоні, бо після зведення мосту вони там ходити не можуть. Тим більше росіяни почали у військовий спосіб контролювати всі судна, які там перебувають. Процес може на перший погляд видаватися порожнім, просто бюрократичним, але це не так. Нам потрібно формувати думку міжнародної спільноти щодо України, яка має бути однозначною і максимально радикальною. Бо крок за кроком ми до цього йдемо. Ну, от, до прикладу, сьогодні заступниця речника Міноборони США Сабріна Сінгх повідомила про те, що країни НАТО не збиватимуть ракети і дрони над Україною. Буквально вчора у нас був з візитом очільник Північно-Атлантичного альянсу Марк Рютте, і президент України Володимир Зеленський піднімав перед ним питання про те, що НАТО могло б робити в Україні, точніше в повітряному просторі України, те ж саме, що вони роблять і в Ізраїлі. Але НАТО сказало, точніше Пентагон сказав, вибачайте, що ні-ні-ні, це зовсім два різні ландшафти і два різні поля бою. В їхньому розумінні так, і в їхній логіці так, що це зовсім різні історії. Я, обговорюючи кейс Ізраїлю сьогодні з багатьма своїми колегами, намагаюсь провести паралелі і дійсно сказати, що ми і діємо вже часто так, як Ізраїль, і тому і Захід нам повинен допомагати так, як Ізраїлю. Але не так швидко це все буде відбуватися, і зміна мислення наших західних партнерів – процес тривалий. Я відзначаю вже певну тенденційність, вам вже про неї говорив, до прикладу, Європейський Союз почав створювати свої власні війська, що, до прикладу, не подобається керівництву НАТО, але розуміє ЄС, що безпеку Європи, окрім нас самих, нам ніхто не забезпечить. Тому крок за кроком до цього рухаємося. Я розумію ваше обурення і розділяю його, що в нас часу немає, але, друзі, ситуація така, і з цією реальністю потрібно працювати. Тому я думаю, що і Північно-Атлантичний альянс, і Пентагон рано чи пізно змінять свою думку стосовно використання систем П П О для збиття російських повітряних цілей в українському просторі, наприклад, ближче до нашого західного кордону. Країни Бухарестської дев'ятки, я вам вже говорив про це кілька разів, вже звернулися з відповідною заявою до керівництва НАТО, аби там переглянули цю концепцію і дозволили їм використовувати системи П П О для збиття дронів і ракет, які летять в їхній бік. Бо, в принципі, якщо ви можете наносити удари по ворогу, який розпочав проти вас конвенційну війну, як то прописано вже в стратегії НАТО, то чому ви не можете збивати ракети, які абсолютно очевидно, чи шахеди несуть загрозу, ну, вашим громадянам? Це логічно. Втім, процес плавно рухається до цього. І тепер давайте, друзі, перейдемо до новин на Близькому Сході і на Далекому Сході. На Близькому Сході триває наземна операція Цахалу проти Хезболи у Ливані. Минулої ночі знову були завдані ракетні удари по Бейруту, і є повідомлення про те, що нібито вони знищили чергового ватажка Хамасу і, можливо, навіть і Хезболи. Поки що інформації максимально точної нема, тому я не поспішатиму робити однозначні вам висновки. Думаю, що вже ближче до обіду чи в вечірньому огляді я вам поточню її обов'язково і повідомлю. Але факт атаки зафіксований. Риторики довкола Близького Сходу зараз дуже багато, так само, як і багато заяв різноманітних, які по-різному визначають ситуацію на різних ринках, в різних сферах загалом геополітичного, суспільного, воєнного і економічного життя. Що я, власне, маю на увазі? Ви знаєте, що вчора Джозеф Байден зробив заяву про те, що він зараз узгоджує з Ізраїлем Можливість у ракетних ударів по нафтопереробних підприємствах Ірану. Іран, Хамас, Хезбола, єменські хусити, друзі, це в принципі одне й те саме. Тому я б не розділяв би ці всі історії, так само, як і сирійські бази, які також обслуговують ці терористичні організації. Так от, заява Байдена про можливий удар по нафтових компаніях Ірану, нафтових скважинах, вона призвела до того, що ціни на нафту почали різко зростати. І дійсно зараз фахівці відзначають, що з початку двадцять третього року вони фіксують найбільше зростання, зростання було навіть до сімдесяти восьми доларів. Щойно я подивився на ціни на нафту у світі, і вони суттєво просіли вже до сімдесяти трьох доларів. А сьогодні Джозеф Байден зробив заяву про те, що не вірить у переростання загострення на Близькому Сході на велику війну у регіоні. Заява прозвучала якраз на тлі операцій Ізраїлю проти Хамаса та Хезболи у секторі Гази та Лівані. І справді це зараз має призвести до зменшення ескалації, ну як мінімум точно на нафтовому ринку. Чому це так важливо? Справа в тому, що Близький Схід забезпечує близько третини світових поставок нафти. Іран щодня видобуває близько трьох цілих трьох десятих мільйона тонн барелів нафти і робить його третім за величиною виробником в ОПЕК, до якої входить і Саудівська Аравія. Тому я особисто зараз вбачаю, що в такий спосіб Сполучені Штати Америки все ж таки намагаються стабілізувати ситуацію на Близькому Сході для того, щоб провести все ж таки вибори у плюс-мінус для себе спокійній ситуації, аби виборці не були дуже збурені тим, що на стелах бензоколонок в Америці ціни суттєво зростають. І я більш ніж переконаний, що ця заява зараз призведе до того, що ціни на нафту почнуть падати, і нам це дуже корисно, особливо на тлі того, що Росія і далі продовжує продавати її на зовнішні ринки. Тому це питання надчутливе, маю на увазі і Близький Схід, і ціни на нафту, і для нашого успіху. За цим слідкую і обов'язково вам буду розповідати, бо все ж таки позиція Саудівської Аравії саме в контексті ОПЕК плюс і взагалі існування цієї організації дуже і дуже цікава. Саудити нам можуть суттєво допомогти зараз послабити Росію. І дуже хотілося, аби, звісно, це сталося. І тепер на завершення вам ще й новина з Далекого Сходу, як я сказав. Лідер Північної Кореї Кім Чен Ин заявив про намір країни застосувати усе наявне озброєння, включаючи ядерне, у разі спроби посягання з боку противника на суверенітет країни. Війна між Південною Кореєю і Північною Кореєю, вона не припиняється вже сімдесят років. Вона то більш інтенсивна, то менш інтенсивна. Ну, звісно, з п'ятдесят третього року, якщо не помиляюся, поправте мене, якщо я помилився, то, в принципі, активної фази бойових дій між цими двома країнами немає. Але Час від часу там виникають конфліктні ситуації, поки що вербального характеру, між Японією, Північною Кореєю, Південною Кореєю, згаданою мною, і Сполученими Штатами Америки з Північною Кореєю. Корея справді має ядерну зброю, і це є загроза для всього світу. Але я поки що не вбачаю, що от на даному етапі дійсно щось може статися. Втім, заява Кім Чен Іна або пов'язана дійсно з намірами його загострювати ситуацію, його саме намірами, не Південної Кореї чи Японії, ситуацію на Корейському півострові, або друге, це підігравання і піддакування Путіну у його ядерній риториці. Хоча країни глобального півдня за ініціативи Китаю підписали відповідну заяву про те, щоб ніхто у світі не використовував таку риторику. І якщо Китаю не дуже буде подобатися риторика Кім Чен Іна, то їхні відносини суттєво можуть погіршитися. Але знову ж таки тут обмовлюся, що для Північної Кореї це не є викликом, вони вже переживали такі часи, як то і голод в період пандемії, і переживуть ще раз. І на завершення вам новина з Молдови. двадцятого жовтня там відбудуться загальнонаціональні вибори, будуть переобирати чи обирати президента Молдови, ну, переобирати, якщо переоберуть Майю Санду. І також мають провести референдум про європейську інтеграцію цієї країни. Сьогодні було повідомлення про те, що правоохоронці Молдови виявили понад сто тридцять тисяч громадян, на рахунки яких з Росії перед виборами лише у вересні перевели п'ятнадцять мільйонів доларів. Ну, дуже схоже мені на історію в Україні, коли на карткові рахунки виборців заходять гроші, а вони потім голосують так, як їм то не те, що заманеться, а так, як вони продали свій голос. Така проблема є в Молдові. Бажаю щиро, щоб у Молдові цей фактор зіграв не найважливішу роль, і все ж таки Молдова залишилася у стратегічному напрямку європейському, а не російському. Проблема там одна – Придністров'я. І з неї давно треба було б вже впоратися, але багато кому, навіть тих, хто при владі, та навіть і в Україні, без перебільшення скажу, і на Заході, цікаво, щоб цей анклав контрафакту і контрабанди залишався. Друзі, на сьогоднішній ранок це всі новини. Будь ласка, підписуйтеся на канал, хто цього не зробив раніше, пишіть обов'язково свої коментарі, ставте вподобайки, розміщуйте посилання на це відео у своїх соціальних мережах. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтеся. Все буде Україна!